Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми маємо розглянути матеріал, присвячений патології і морфологічним проявам імунних процесів. А саме, сьогодні буде розглянуто імунітет, алергічні процеси, аутоімунні захворювання, а також питання імунодефіциту. Типи реакцій захисту від мікроорганізмів. Як правило, захист від мікроорганізмів складається з двох типів реакцій. Вроджений імунітет, який також іще називається натуральний, який опосередкований клітинами і протеїнами, які завжди наявні в організмі в певному збалансованому кількості для боротьби з різними мікроорганізмами, і миттєво вмикаються в процес у відповідь на інфекцію. Основні компоненти вродженого імунітету – це епітеліальні бар'єри шкіри, шлунково-кишкового тракта, дихальних шляхів, які запобігають інвазії мікроорганізмів. Інший же варіант – це фагоцитуючі лейкоцити, нейтрофільні лейкоцити, а також макрофаги. Є у нас, як відповідь вроджена, спеціалізовані клітини, які називаються натуральні кілери, і деякі, які циркулюють у плазмі крові протеїни. Найважливішими вважаються протеїни системи комплементу. Вроджений імунітет здатен попередити і контролювати багато інфекцій. Таким чином, вроджений імунітет – це клітини та протеїни організму, які миттєво залучаються у відповідь на інфекцію, і ми зробимо наголос на те, що є бар'єри, фагоцити, спеціалізовані клітини, а також протеїни плазми крові.
Якщо ж ми подивимося на типи захисту, ми можемо сказати, що є неспецифічні фактори захисту і специфічна імунна відповідь. Незважаючи на специфічність процесу фагоцитозу, макрофаги перетворюють його на імуногенну форму з подальшою кооперацією з Т та Б лімфоцитами. Система комплемента призводить до того, що приєднує свої молекули до молекул антитіл, що забезпечує лізис антигенних субстанцій, а також інактивує імунні комплекси. Усі ефекторні клітини запалення мають F C-рецептори імуноглобулінів та С-рецептори комплемента. Таким чином, фактори неспецифічного захисту зумовлені клітинною відповіддю, фагоцитоз, поліморфно-ядерними лейкоцитами та макрофагами, а також комплементом плазми крові, інтерфероном, лізоцимом, пропердином, гідролітичними ферментами, бактерицидними субстанціями тканин, наприклад, високим або низьким P H середовища, і непроникність покривів наших бар'єрних або шкірних, або слизових оболонок. Специфічна імунна відповідь у нас з вами асоціюється, як правило, з наявністю антитіл, які ми асоціюємо з гіперчутливістю негайного типу, клітинною відповіддю, а власне Т-кілерна реакція, яку ми асоціюємо з гіперчутливістю уповільненого типу, а також наявність імунологічної пам'яті, толерантності, ідіотипи і антиідіотипи, фагоцитоз макрофагами з антигенною презентацією, а також приєднання комплементу до антитіл з подальшим лізисом антигену. Якщо ж ми будемо з вами розбирати набутий або адаптивний імунітет, ми маємо пам'ятати, що він є специфічним. Імунна система, імунна реакція – це терміни, які ми використовуємо для набутого імунітету. І за нормальних умов він не активується лише у відповідь на інфікування мікроорганізмами. Антитіла забезпечують захист від позаклітинних мікроорганізмів, що циркулюють у крові і містяться у слизових секретах та тканинах. Тому набутий імунітет ми асоціюємо в першу чергу з лімфоцитами і їх продуктами у відповідь на інфекцію.
Тому будь-який набутий імунітет ми поділяємо на гуморальний імунітет, який здійснюється антитілами, які синтезують плазматичні клітини, які є похідними Б-лімфоцитів, а також клітинний імунітет з прямою цитопатичною дією, який опосередкований Т-лімфоцитами. Таким чином, ми бачимо, що гуморальний імунітет, антитіла захищають від позаклітинних мікроорганізмів, що циркулюють у крові або містяться у секретах слизових оболонок і тканинах, а клітинний імунітет Т-лімфоцити здійснюють захист від внутрішньоклітинних мікроорганізмів. Ми бачимо, що є цитотоксичні Т-кілери, які безпосередньо знищують заражені клітини, і Т-хелпери, які здійснюють синтез цитокінів та активацію фагоцитів. Нам дуже важливо, щоб було розпізнано незнайомий об'єкт. І, як правило, ми асоціюємо їх з синтезом антитіл, які комплементарні антигенам. Тобто антигени, великі білкові молекули, можуть бути, і ці імуноглобуліни, які синтезуються нашими Б-лімфоцитами, будуть зв'язуватися з чужорідними структурами білків, формуючи імунні комплекси. Синтезуються антитіла Б-лімфоцитами, які постійно конструюють нові гени, що кодують якісно нові антитіла при збереженні загального плану будови імуноглобулінів. Вони плавають у вільному стані або працюють рецепторами на поверхні клітин, а комплекс антиген-антитіло здійснює знешкодження токсинів, а також надає сигнал імунним клітинам. Якщо ми будемо казати про антитіла, завжди ми будемо пам'ятати про Б-лімфоцити, які у нас з вами і будуть перетворюватися на плазматичні клітини і синтезувати специфічні протеїни, імуноглобуліни, які є антитілами, комплементарними антигенам. Але в цьому процесі нам дуже важливий фагоцитоз. Спочатку у нас з вами фагоцити, такі як макрофаги, захоплюють чужорідний об'єкт, оброблюють інформацію, презентують на своїй мембрані антигенні детермінанти, передають фрагмент цієї мембрани на мембрану Т-хелпера, який захопив подібну молекулу, а власне Т-хелпери будуть вже мігрувати у Б-зони, і там здійснюється активація Б-клітин, активне розмноження в лімфатичних вузлах, в лімфоїдних фолікулах. При цьому відбувається у нас з вами мутація генів Б-клітин для синтезу специфічних антитіл. Відбираються специфічні клони, створюються специфічні антитіла, і у нас відбувається промисловий так званий синтез антитіл у великій кількості, які є високоспецифічними. Продовження розмноження специфічних Б-клітин у нас з вами призводить до знешкодження антигенів і перетворення Б-клітин на клітини пам'яті. Таким чином, в наших з вами імунних реакціях, гуморальному та клітинному, ми можемо виділити три ланки. Перша ланка аферентна, там, де є пошкодження, друга ланка – це є центральна, і третя – це ефекторна ланка. Це і є основні етапи механізму розвитку імунних реакцій або імуногенез. Гуморальна імунна реакція, аферентна ланка, включає проникнення антигена в організм, фагоцитоз антигенами клітинами крові та системами моноцитарних фагоцитів, презентація антигенних детермінант на мембрані макрофага, взаємодія з Т-лімфоцитами-хелперами, між лімфоцитами та макрофагами з'являються цитоплазматичні містки, і через цей тісний контакт здійснюється передача інформації про антиген. І лімфоїдні клітини стають специфічно активованими. Вони мігрують в Б-зони тимуса та лімфатичних вузлів і лімфоїдних фолікулів, в яких відбувається бласт, трансформація Б-лімфоцитів у плазмобласти.
Плазмобласти зізрівають у свою чергу у плазмоцити або плазматичні клітини, що супроводжуються гіперплазією їх гранулярної ендоплазматичної сітки. Вони набувають піронінофільності і як наслідок спостерігається плазматизація лімфоїдної тканини. Ефекторна ланка гуморального імунітету полягає в синтезі зрілими плазматичними клітинами специфічних антигену антитіл з наступним зв'язуванням антитілами антигенів з утворенням імунних комплексів та виведення або елімінація імунних комплексів. Клітинна ж реакція імунної відповіді також складається з трьох ланок. Аферентна ланка, в якій відбувається контакт Т-лімфоцита з антигеном, як наслідок його сенсибілізація. Сенсибілізовані Т-лімфоцити, ми називаємо імунні лімфоцити, передають відповідну інформацію про природу антигена в лімфоїдній тканині, і це відбувається, знову-таки, в центральній ланці імунної відповіді, в Т-зонах лімфоїдних тканин, таких як тимус, або лімфатичні вузли, або лімфоїдні фолікули. І утворюються Т-кілери, специфічні за своєю ультраструктурою та гістоензиматичними властивостями, в них є висока активність лізосомальних фосфатаз. І остання еферентна ланка клітинної імунної відповіді полягає у взаємодії сенсибілізованого лімфоцита з антигеном, тобто клітиною-мішенню, що найчастіше має клітинне або тканинне походження за допомогою цитофільних антитіл рецепторів. Виділення лімфоцитами лізосомальних ферментів і знешкодження антигена, цитоплазм... цитопатична дія на антиген, клітину-мішень. І останнє – це виділення медіаторів клітинного імунітету, тобто гуморальні фактори, за допомогою яких до процесу знешкодження антигена залучаються макрофаги і що забезпечують імунний фагоцитоз. Таким чином, клітинна імунна реакція спрямована на знищення антигена сенсибілізованими лімфоцитами та макрофагами. При антигенній стимуляції ця реакція, як і гуморальна імунна реакція, супроводжується пошкодженням клітин та тканини і розвитком імунного або аутоімунного запалення, яке лежить в основі аутоімунних захворювань.
Якщо ж ми подивимося на нашу схему, вона нам демонструє гіперчутливість негайного типу, яка реалізується за рахунок специфічних антитіл, що продукуються плазматичними клітинами. А уповільнений тип Т-кілерний цитопатичний ефект на зразок тригерного механізму або спускового гачка, поцілунок смерті так званий. Кілер виділяє в клітину мішень лімфотоксини, і клітина гине. Кілер виділяє речовини, що активують ферменти лізосом, і відбувається самознищення клітини мішені. В обох варіантах імунна альтерація, а в подальшому проявляється це імунним запаленням.